Jamendo dot com.
Вітаю, друзі, на моєму каналі. І сьогодні я хочу показати, як догля... я доглядаю за кампанулою взимку. І що я можу вам порадити, як виростити чудову кампанулу, щоб вона тішила вас здоров'ям та красою наступного сезону. Тож зараз я вам хочу показати свої маточні рослини, як вони зараз виглядають в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож я маю дванадцять сортів, як дрібноквіткові рослиночки, це сорт Пожарського зірочка, портеншлага біла, портеншлага синя, також прості синя квіточка, сорт Наполі і біла квіточка Атланта. Тож блакитні ще сорти, сорт Майя, які мають такі бахромчаті листочки сизого кольору, і сорт Чиріла. Чиріла теж кустовий сорт, і квіточка має блакитне забарвлення з темно-синьою краплиночкою всередині самої квіточки. Також є в мене махрові сорти, біла біколор, біла Дублін Вайт, синя Дублін Блю. І ще я придбала Вондер Блю, це е, трішки крупніша квіточка, чим е, Дублін Блю, чим синя махрова, і забарвлення в неї трішки блакитніше. Ну, дуже гарні сорти. Ну, подивимося, що у нас виросте цього року, тому що три сорти я придбала нові, ті, що лише будуть укорінюватися цього року. Ну, а інші буду потрошку укорінювати і вам розповідати. Тож, після літа, восени квіточки наші мають, ну, стають трішки непривабливими, тому що Кампанула – це є багаторічний, багаторічник, але взимку на зиму переходить в стан спокою. І всі наші гілочки починають з квітоносами відсихати. І ми повинні їм зробити легку обріз, обрізочку. Тобто всі сухі гілячка ми видаляємо. Якщо у нас рослиночка наполовиночку присушила гілочку, ми обрізаємо гілочку до того моменту, де іще є жива. Якщо немає, то обрізаємо повністю всі сухі гілля. Але слідкуємо за тим, щоб був хоча б трішечки молодий приріст. І влітку ми намагаємось цього досягнути, саме щоб наростити молодий приріст, який піде уже взимку. І буде він виглядати саме, ну, отаким от чином. Бачите, да? Що були молоді, молодий прирост. Лише тоді наша квіточка буде добре зимувати взимку. Тож далі, що ми робимо? Температура та місце тривання цієї рослиночки. Ну, і ідеальні умови – це сама нижча температура, це п'ять градусів, п'ять-десять градусів, не нижче. Якщо це ви зможете надати такі умови там в прохолодному місці або в теплиці легка отаплюваємо, але я вирощую квіти в кімнатних умовах, то в кімнатних умовах, звичайно, у нас температура інша, у нас тепло, і ми надаємо їй саме прохолодне підвіконня чи стілаж, ну, у кого які умови, для того, щоб там зберігати взимку нашу квіточку, щоб вона не загинула, щоб вона розвивалася і надалі нарощувала наш кущик. І якщо ваша кампанула зимує в прохолодному місці, їй потрібно по мінімуму світла. А якщо вона в кімнатних, то ми додаємо їй додаткове освітлення, фітолампи, ну, будь-що. Або підвіконня шукаємо, щоб було їй багатенько світла. Тепер, що стосується поливу. Полив, ну, це поширені помилки квітникарів. Інколи бувають такі помилки, що людина, ну, переливає трішки ґрунт, і рослиночка може загнити і просто Ну, ми можемо загубити квітку. От, дуже-дуже теплі умови утримання, це теж може бути помилка. І, звичайно, відсутність обрізки. Отже, дивіться, після того, як ми восени обрізали нашу квіточку, вона починає нарощувати молоді пагонці. І, ну, в мене вони на стілажах знаходяться, тому я їх, я застосовую свій метод вирощування. Я їх взимку, вони в мене стоять в контейнері, я наливаю водичку в контейнер, і тим самим рослиночка ґрунт в себе впитує вологу, і таким чином йде нижній полив, і це достатньо, достатньо для кампанулочки, для цього горщика. Якщо ну, такі от ще трошки більше, якщо ви поливаєте зверху, тобто немає у вас таких умов, то потрібно один раз в тиждень поливати трішечки-трішечки, от зверху по краям прилити е, наш, нашу кампанулу, щоб, ну, оце основна помилка, щоб вона не загинула, наша квіточка, треба обережно бути з поливом. І вона тоді буде чудово нарощувати молоді пагони. Укорінюю, укорінюю я свою рослиночку живці з грудня по березень місяць. Її можна і влітку укорінювати, але влітку вона викидає квітучі бутони, квітучі гілочки, і укорінювати вона може укорінитися, але може просто не дати молодих живців, тому що вона всі сили витрачає в квітування. Вона на одній гілочці може, зараз я вам покажу, як може виглядати. От один живець укорінений. Бачите, корнева непогана, це сорт Наполі синій. От. І от їй захотілося, вона викинула бутончики, бачите, вона збирається квітувати. Що я в такому разі буду робити? Я ці всі квітоноси, я їх буду обрізати для того, щоб рослиночка добре укорінилася і почала нарощувати молодий прирост, щоб на літо вже були кущики, а не живець в один стволик. Тож такі процедури я проводжу. Тож, дивіться, якщо ви вважаєте, що ваші рослинки достатньо наростили зеленої маси пагонців вам, щоб вони були міцні, ви починаєте їх обрізати. Обрізаємо ми, ну, приблизно, це сорт має, він ампельний, дуже плетючі такі гілочки.
Не жалійте, обрізайте, де товщий стволичок, і ставте на укорінення. Кожен із нас укорінює своїм методом, але я укорінюю лише в контейнерах. Раніше укорінювала в зіп-пакетах, зараз в контейнерах. Ну от, гляньте, ще один маленький живець, який укорінився. Ось і суха тут гілочка, яка легко знімається. І от починає вона вегетувати. Бачите, молодий прирост не йде, але от сам кущик, він поступово нарощується. Тож, якщо ваші рослини вже достатньо наростили гарних пагонців, ви можете починати укорінювати з грудня, зрозуміло. Значить, далі, що робити, коли кампанула пробуджується? Ну, от, на прикладі, дивіться, оцього сорту Берлін Біколор, дуже гарний сорт. Біколорний, біколорна квіточка синя з білим, з білим кольором. І вона зазвичай середнього розміру, ну, десь сантиметрів три. Так виглядає. Отже, я обрізала, оце останній був. Тут всі сухі гілячка обрізані були. Останній був зелений, я його обрізала до живого, і починає нарощуватися молодий приріст. В цьому випадку я потрішечки, потрішечки роблю полив, щоб не пере, не перелити і не залити корневу, щоб вона у нас гарно е, почувалася, щоб не було переливу. І тим самим ця гілочка, вона працює, підживлює, бачите, хоча тут два листочки, але прийшов час, що вони ще, вона ще вегетує, і от нарощується, бачите, молодий приріст. Потихеньку, потихеньку подивимося, що буде далі з нею. Тож обережно треба бути з поливами. І ви повинні зрозуміти, що правильний догляд взимку – це основа пишного цвітіння нашої кампанули. Отже, що я можу на завершення вам сказати? Якщо ви вирощуєте в прохолодному місці вашу кампанулу, то от зараз в січні вона повинна виглядати, ну, приблизно в, в такому стані. Вона повинна бути, вона повинна потихеньку просипатися і нарощувати молодий молоді пагонці. Якщо ви в теплих умовах вирощуєте, то вона повинна отак виглядати. Не хвилюйтеся, вона наростить зелені пагони, головне не перелийте. Зараз я вам покажу, як виглядають саджанці, ті, що були укорінені минулого року. Ну, декілька сортів у мене тут Пожарського, Партеншлага біла, Наполі, Партеншлага синя, Чиріла. Що тут ще має сорт? Ну, також є ще отакі малесенькі, от що укорінились, бачите, да, Чиріла. Чиріла, біла Атланта, он теж, бачите, що бутончики закладує, треба їх обрізати, щоб вона не квітувала, а нарощувала молоді пагонці. Ну, а взимку ще може виглядати отак от. Отак наша кампанула, якщо все листячко позасихало, обережний полив знизу бажано. І от ви бачите, що потрішку нарощується молодий приріст. У мене цього року дуже мало води фільтрованої, тому ґрунт, ґрунт у мене трішки засолений. Ну, а це сорт Double White. Бачите, що теж вона потрішку нарощується. Ну, це якщо вирощується в холодному приміщенні, вони саме так будуть виглядати. А якщо в теплому приміщенні ви вирощуєте, то ваші рослиночки в січні повинні виглядати от саме отак, тому що в лютому ми вже будемо брати з них саджанці, живці і будемо ставити на укорінювання. Ну, тепер дякую вам, що дивитесь мій канал. Ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на канал. Ну і діліться своїми методами вирощування і зберігання кампанулу взимку. До побачення, щасти вам!